Шановні українці, не слід забувати, що кожна ваша філіжанка запашної кави, кожна година спокійного сну у ліжку, кожні обійми з близькими, кожна посмішка, кожен подих має свою ціну. Ціну, яку платять такі ж самі українці, які боронять нашу неньку ціною свого комфорту, своїх звичок чи бажань, боронять твоє спокійне життя ціною своєї втоми, поту та крові. Тому я закликаю, просто благаю кожного українця постійно тримати в своїй голові питання, що я роблю задля перемоги, що я робив вчора, що роблю сьогодні та що робитиму завтра. Війна кожну хвилину відбирає не тільки життя, але й нищить все на своєму шляху. Тому кожен день на фронті з'являються нові потреби, нові пробоїни, нові запроси, які треба закривати. Тому якщо ти втомився донатити на ЗСУ або тішиш себе тим, що ти вже зробив свій внесок, то ненажера війна каже так, але це було вчора. А сьогодні є новий біль і нові потреби. І так буде кожен день, аж до самої перемоги. Я безмежно вдячний усім українцям, хто тримає цей волонтерський фронт і допомагає армії будь-яким чином, і навіть попри втому. Якщо ви бажаєте підтримати донатом нашу діяльність з виготовлення маскувальних елементів, які рятують життя, ви можете зробити це в шапці профілю. Також ми намагаємось відправляти по мірі можливості інші подарунки на фронт. Тому якщо ти, купуючи собі філіжанку кави, відправляєш також 50 гривень на потреби ЗСУ, ти в команді переможців. Якщо ти отримав зарплатню і хоча б 1% відправив на ЗСУ, ти в команді переможців. Наш ворог сильний, але ми сильніші, коли ми згуртовані та сконцентровані на перемозі. Усі інші плани потім, а зараз разом до перемоги.